Добрий день, дітки! Сьогодні в нас з вами заняття з конструювання. А конструювати ми сьогодні будемо з паперу. Дітки, що ми будемо робити? Ось зараз я вам покажу. Дивіться, з паперу ось таких лісових звірят. Це в нас хто, як ви гадаєте? Вовчик, вірно. А це лисичка, сестричка. Ось сюди я їх кладу і зараз покажу, як ми це будемо робити з вами. Ось нам знадобиться ось такий квадратик чорного кольору. Так, це буде в нас вовчик. Ось тут отак робимо ось таку лінію, згибаємо її. У нас вийшов що? Трикутничок, так? Потім ми кладемо ось так його до себе. І ось ще ось так згинаємо. Ось дивіться, що повинно у вас вийти. Бачите, дітки? Потім можна зафіксувати його клеєм. Ось так. І тут зсередини трішечки, щоб ось трималось. Зараз треба, я ще потримаю. Ось так. І намалюємо йому око. Біленьким, щоб на чорному було видно. Добре. Ось в нас є вовчик, дивіться. І зараз ще зробимо лисичку, так? Теж квадратик наш навпіл сюди. Ось так добре, добре. В нас виходить знов трикутничок. Ось сюди носиком до себе. Ні, догори. Ось так, дітки. Ось сюди. І сюди. Потім перевертаємо. І домалюємо теж носик і оченята. Ось у нас вийшли ось такі лисенятка та вовчики з паперу. Дітки, зробіть, будь ласка, і ви. Ось таких звірят. Гарного дня, до побачення!